Добрий день! Сьогодні ми розглянемо поняття прислівник, а також пригадаємо ті види прислівників, які ми вже вчили, і додамо ще один вид. Прислівники в англійській мові нам потрібні для того, щоб показати, коли сталася подія, як, де вона відбувалася, як часто. Таким чином, прислівники бувають різних видів. Кожен вид прислівників виконує свою функцію. Ми з вами вже вивчали кілька видів. Це прислівники місця, тобто де відбувалася дія, прислівники часу, тобто коли відбувалася дія, прислівники частоти, тобто як часто відбувається дія. А сьогодні ми розглянемо ці види і ще один – прислівники способу дії, тобто як відбувається дія. Це ще не всі види прислівників, які є в мові. Прислівники місця. Дані прислівники в англійській мові необхідні, щоб вказати, де відбувалася чи відбувається дія. Як правило, ставиться в кінці речення. He works there. Він там працює. I can't find my key here. Я не можу тут знайти свого ключа. We always relax outdoors every week. Ми завжди відпочиваємо на свіжому повітрі щотижня. Тут у нас виділені прислівники. There – де? Там. Here – де? Тут. Outdoors – де? На свіжому повітрі. Прислівники часу. Ці слова допоможуть зрозуміти, коли саме щось відбувається. Відповідно до правил, розташовуються також наприкінці фрази. Якщо вам необхідно акцентувати увагу на часі, дані слова можна розташувати на початку речення і виділити їх комою. Відповідає на питання «коли?». I'm at home today. Я сьогодні вдома. He was at school yesterday. Він вчора був в школі. Okay, bye. I'll be back in a minute. Добре, бувай, буду за хвилину. Today – сьогодні. Коли? Сьогодні. Yesterday – вчора. Коли? Вчора. In a minute – за хвилину. Коли? За хвилину. Прислівники частоти. Дані прислівники в англійській мові, як можна побачити в назві, вказують нам на частоту, тобто як часто. Такі прислівники ставляться перед дієсловом або після допоміжного дієслова.
She always studies hard. Вона завжди старанно вчиться. He never gets up early. Він ніколи не встає рано. She sometimes goes to the park on Sundays. Іноді вона ходить в парк по неділях. Always – як часто? Завжди. Never – як часто? Ніколи. Sometimes – як часто? Іноді. Це все прислівники частоти. А зараз новий вид прислівників – це прислівники способу дії. Слова такого типу необхідні для опису дій. Їх прийнято ставити наприкінці речення. Цей тип прислівників відповідає на питання «як?». She drives a car very carefully. Вона водить машину дуже обережно. They run slowly. Вони повільно біжать. I'm shouting loudly. Я кричу гучно. Carefully – обережно. Як? Slowly – повільно. Як? Повільно. Loudly – гучно. Як? Гучно. А зараз розглянемо утворення прислівників в англійській мові. Ці слова служать для опису дій і мають свою логіку утворення. Існує спосіб додавання суфікса ly до англійських прикметників. Якщо вам хочеться перетворити будь-який прикметник у прислівник і описати будь-яку дію, стандартно це виглядає так: Quiet, quietly. Тихий, тихо. Loud, loudly. Гучний, гучно. Однак є певні правила приєднання вищезгаданого суфіксу ly. Якщо слово закінчується на літеру Y, то при додаванні суфікса ly, Y буде змінюватися на I. Y мається на увазі в кінці прикметника. Healthy, healthily. Happy, happily. Easy, easily. Здоровий – здорово. Щасливий – щасливо. Легкий – легко. Існує також такий прикметник, як good, який має форму well, без закінчення ly.
Важливо пам'ятати, що існують прислівники способу дії, які збігаються з прикметниками, від яких вони утворені. Давайте подивимося на деякі з них. Far – це і далекий, і далеко. Fast – і швидкий, і швидко. Long – і довгий, і довго. А тепер вивчимо нові слова. Прикметники ви вже знаєте, а прислівники вивчимо. Quiet, quietly. Тихий, тихо. Loud, loudly. Гучний, гучно. Quick, quickly. Швидкий, швидко. Slow, slowly. Повільний, повільно. Careful, carefully. Обережний, обережно. Bad, badly. Поганий, погано. Healthy, healthily. Здоровий, здорово. Happy, happily. Щасливий, щасливо. Easy, easily. Легкий, легко. Good, well. Добрий, добре. А тепер прислівники, які мають однакову форму, як і прикметники. Far – далекий, далеко. Fast – швидкий, швидко. Fine – хороший, хорошо. Hard – важкий, важко. High – високий, високо. Long – довгий, довго. Low – низький, низько. Near – близький, близько. Straight – прямий, прямо. А тепер кілька прикметників і прислівників, які можуть мати ще другу форму у якості прислівника. Bright – це яркий і ярко. Існує також форма brightly, тобто з суфіксом ly. Quick – це і швидкий, і швидко. Існує форма quickly – швидко. Slow – це повільний і повільно. Існує також форма slowly з суфіксом ly. На цьому все. До зустрічі в наступних уроках. До побачення!